Ошо – індійський містик, засновник духовного вчення, професор філософії. З початку 70-х років відоміший як Бхагван Шрі Раджніш, а пізніше як Ошо або Рошан. Зроби життя навколо себе прекрасним, і нехай кожна людина відчує, що зустріч із тобою – це дар. Є три пастки, які крадуть радість і світло: жаль про минуле, тривога за майбутнє та невдячність за сьогодення. Дозвольте собі розкіш не спілкуватися із неприємними людьми. Поки ти не можеш сказати «ні», твоє «так» безглуздо. Ви повинні знати, що свобода – це найвища цінність, і якщо любов не дає вам свободи, тоді це не любов. Якщо ви спіймали птицю, то не тримайте її в клітці. Не робіть так, щоб вона захотіла полетіти від вас, але не могла, а зробіть так, щоб вона могла полетіти, але не захотіла. Любов – це не відносини, а стан. Роби якнайбільше помилок. Тільки пам'ятай одне – не роби одну й ту саму помилку двічі, і ти ростимеш. Все, що відбувається навколо нас, лише відображення наших власних думок, почуттів, бажань, вчинків. Світ – це велике дзеркало.
Натовп не любить одиночок. Натовп визнає лише фальшивих людей, що наслідують у всьому один одного. Натовп зневажає кожного, хто тримається особняком, хто відстоює свої права, захищає свою свободу, чинить по-своєму, незважаючи на наслідки. Перестань думати, як отримати любов, і починай віддавати. Віддаючи, ти отримуєш. Іншого шляху немає. Очі – це двері, що ведуть до розуму. Бути живим – це подарунок, а бути щасливим – це ваш вибір. Ви тут не для того, щоб виконувати чиїсь очікування. Якщо ви любите, а вас ні, відпустіть. Якщо вас люблять, а ви ні, оцініть та придивіться. Якщо кохання взаємне, боріться. Просто бути самим собою значить бути красивим. Як тільки ви розумієте, що терпіння означає любов, ви розумієте все. Вам потрібно тільки одне – бути природним, таким самим природним, як ваше дихання. Любіть життя, не живіть відповідно до якихось заповідей, не живіть згідно з чужими ідеями, чи не живіть так, як від вас вимагають люди. Прислухайтеся до свого серця. Вчіться більше сміятися. Як на мене, сміх так само святий, як і молитва.
Якщо ти здатний жити у світі, пам'ятаючи про те, що світ – це лише спектакль, ти будеш вільним, тебе не зачеплять страждання. Страждання – результат серйозного ставлення до життя. Ти знаходиш в інших те, що спочатку знайшов у собі. Для радісного серця навіть темна ніч сяє. Не вчіть інших, не намагайтеся їх змінити. Достатньо вже того, що ви самі змінитеся. Це і буде вашим посланням. Присвятіть життя прекрасному, не присвячуйте його поганому. У вас не так багато часу, не так багато енергії, щоб витрачати її даремно. Таке маленьке життя, таке маленьке джерело енергії просто безглуздо витрачати на гнів, смуток, ненависть, ревнощі. Гріх – це коли ви не радієте життю. Ти все знаєш, ти завжди все знав, але ти пройдеш півсвіту, прочитаєш сотні книжок, зміниш десятки вчителів, і тільки тоді зрозумієш, що нікуди ходити не треба, що всі книги про одне, і вчитель теж один, і він усередині тебе. Якщо ви не будете самим собою, ви ніколи не дізнаєтесь, хто ви є. Ми забули, як треба чекати. Це майже забуте мистецтво. І наш найбільший скарб – це вміння чекати відповідного моменту. Якщо ви любите людину, ви не втручатиметеся в її особисте життя. Ви не посмієте порушувати межі її внутрішнього світу.
Ніхто нічого не може сказати про вас. Що б люди не говорили, вони говорять про себе. Щастя походить від почуття власної потрібності. Ніколи не забувай цієї істини. Те, що ти отримуєш від життя, це те, що ти життю даєш. Яка різниця, хто сильніший, хто розумніший, хто красивіший, хто багатший? Адже зрештою має значення лише те, чи ти щаслива людина.